14 година. Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. З самого ранку росіяни і далі тероризують Херсон, скидають вибухівку з дронів. Вже є двоє поранених і нещодавно вони скинули вибухівку на маршрутку. Люди дивом не постраждали. У Корабельному районі поранено жінку, у неї контузія, поранення уламком. Також до медиків звернувся чоловік, у нього теж контузія і мінно-вибухова травма. За минулу добу в області 9 постраждалих від російських обстрілів. Підтверджено, як написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак, цитую, «Росія отримує те, чого заслуговує», таким чином підтвердивши, що Україна почала наступ в Курській області. Вранці про наступальні дії ЗСУ там писали у російських пабліках на Курщині. Великі переживання в росіян, бо вони були атаковані на кількох напрямках, і це стало несподіванкою для них, підтвердив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. 179 бойових зіткнень за добу відбулось на фронті упродовж минулої доби, звітує Генштаб. За підтримки бомбардувальної авіації ворог намагається тиснути на Харківщину. 4 рази атакував позиції ЗСУ на Куп'янщині. На Донеччині надскладна ситуація навколо Покровська. 45 російських штурмів було на цьому напрямку. Схожа ситуація на Курахівській, Лиманській та Времівській ділянках фронту. Тривають бої у Торецькому та Часовому Яру. Водночас окупанти зазнають серйозних втрат. Минулої доби ліквідовано 1730 загарбників, знищено 7 танків, 26 бойових броньованих машин та 25 артсистем. На Курахівському напрямку росіяни намагаються перегрупуватися та накопичити сили для подальшого наступу. На цьому відрізку фронту ворог тримає зо 5 бригад і кілька полків. Частину нашим вдалося розбити, але окупанти прагнуть їх поновити. Не дають цього робити сили оборони завдяки дронам. Нині пілоти-десантники працюють у цілодобовому режимі і їм украй потрібні нічні безпілотники. Тож просимо вас долучитися і задонатити під час сюжету для наших захисників.
Це вампір, так сказати, дуже багатоцільовий. У нього по паспорту 15 кг, але 10 кг це так, щоб він працював довго.
А ось, власне, і сама робота цього гексокоптера на Курахівському напрямку. Серед ночі десантники 79-ї Таврійської бригади влаштовують окупантам вогневе шоу. І вижити в тому пеклі неможливо.
Дуже страшна штука, тому що він на собі може нести отакі бомби.
Це фугасної дії, а є теж така сама, але осколочної дії. Дуже.
Ну, вона ж 8,5 кг, коли розривається, то...
Так, 8,5 кг робить діло хороше.
Ці міні-авіабомби українського виробництва легко розбивають і ворожі бліндажі, і підпалюють техніку. А ще завдяки цьому коптеру можна і провізію доставити піхотинцям, і дистанційно щось замінувати.
Можемо залетіти на точку туди, де не можна хлопцям зайти, і поставити міни.
Великі ударні, маленькі камікадзе і розвідувальні. Дрони повністю змінили хід війни. І нині на фронті мають одну з головних ролей.
Навіть та сама артилерія без дронів зараз практично не працює. Всі хочуть картинку, всі хочуть, щоб показали ураження, всі хочуть, щоб показали переміщення противника. Ну і БПЛА саме по собі безпосередньо вражає дуже багато цілей.
Танки, бойові машини піхоти і інша броньована техніка та піхота. Саме дрони тут, на Курахівському напрямку, коли українське військо відчувало брак снарядів, знищувало все навкруги. Арта підбивала, а камікадзе допалювали.
Ви йому зачіску робите.
Ну так, щоб він добре нам працював.
Цей Мавік щойно повернувся з нічного патрулювання. На вулиці велика вологість, тому бійці його швиденько висушують, аби за кілька хвилин його знову відправити у небо.
Давай трохи менше висоти. Тут я трохи не бачу.
Да, плюс.
Ви там щось побачили, так?
Ні. Поки переміщень, поки ще не спостерігав.
І давно ви отак оце літаєте?
Ну, з вересня місяця.
А до того Куба на цивілці управляв іншим складним механізмом. Був машиністом тепловоза. Тож, жартома каже, змінив залізницю на міні-авіалінії. Тепер тут, на Донбасі, він уважно видивляється в моніторчик і прочісує кожен квадратний метр землі.
Ну, сьогодні були переміщення, але трошки далі від нашого розвідувального, як би то сказати, там, де ми розвідуємо. Ну, якщо ми вчасно не побачимо, вони заїдуть на нашу територію і можуть її захватити.
Поряд на чергуванні з Кубою і боєць на псевдофіксік. На фронті він уже більше року. Колись теж був на нулі і тримав лінію фронту.
Ну, я як піхота сам розумію, що очі, типу, дрон — це дуже важливо, і тому, ну, стараюся відповідально підходити до цієї роботи, тому що, типу, сам знаю, що зараз піхота сидить майже без очей, не може ніде не вилізти, нічого, тому що FPV.
Свого часу під удар двох ворожих FPV потрапив і сам Фіксік. Майже рік тому, коли точилися бої за Новомихайлівку, йому не вистачило 100 метрів, аби дістатися до позиції.
Показати? Вот, отак, отак, повністю все бачили. Це друга фішка прилетіла вже з осколком.
Пневмоторакс, пробити легені, осколочні поранення там, лівої, правої ноги, типу, м'яких тканин, руки, там всього.
Тепер же, тримаючи в руках пульт від дрона, Фіксик уважно роздивляється кожен кущ і кожне дерево, аби вчасно виявити ворога і попередити таку цінну нашу піхоту, бо без неї лінія фронту просто посипеться. Тож розвіддрони у небі в режимі нон-стоп.
Всі цілі більш-менш однакові. Це в основному штурми, які складаються з двох, трьох там, до п'яти одиниць техніки. І ми діємо в інтересах батальйону. Тобто ми не залітаємо далеко, де можуть там бути розташовані якісь, наприклад, засоби ППО противника. Тобто в основному це БМП, танки, мотолиги та техніка, яка використовується під час штурмів.
Та росіяни постійно тактику свою змінюють. Нині на штурми більше кидають живої сили і активно починають використовувати дрони на оптоволокні. А з цими камікадзе боротися вкрай складно, на них РЕБ-системи не діють. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Як двоє українських вояків 14 росіян в полон взяли. Попри успіхи росіян на Курахівському напрямку, нашим воїнам вдається брати ворога в полон. На відео, що опублікували на сторінках 79-ї бригади ДШВ, зафіксовано, як лише двоє десантників взяли в полон одразу 14 окупантів.
Це йде два військовослужбовця, веде 14 тіл.
Нас взяли в плен два десантника.
Ребята сработали красиво, то бишь в нужный момент, в нужное время они отработали. Вот.
Да, зашли и дали нам шанс.
Сказали, будете жить.
У нас Баба Яга по три раза на ночь, по три раза після дороги.
Самі загарбники згодом розповіли, після того, як наші дронарі впродовж тривалого часу били по них з
Вихід бліндажа була.
Оттуда прям залетела.
неба, вони вирішили зберегти своє життя та здатися без бою.
Услышали голоса, и было отчетливо слышно украинский язык.
Спрацював і ефект несподіванки.
После этого мы осознали, что нас берут штурмом, собрались мысли, чтобы без потери остаться живыми.
Окупанти навіть подумати не могли, що брати їх у полон вийдуть лише два штурмовики.
Ну і ми почали рух. Ви прикидуєте, це йде два військовослужбовця, веде 14 тіл.
Уявляю, що вони собі думали, коли їх 14 чоловік вийшло, лягло на бліндажі, а там всього наших двоє було. Я оцінюю особисто роботу наших хлопців на відмінно, що все вони робили правильно. Ніякої паніки, страху, нічого такого не було. Працювали як треба. Представлені хлопці до державних нагород. Командир бригади це затвердив.
Минулого 24-го року українці змінили свої споживчі звички. Третій рік війни відучив купувати про запас, натомість з'явились нові тенденції – обирати вітчизняних виробників. Люди все частіше переходять на онлайн-замовлення, а товарами року стали зарядні станції, генератори та вентилятори. Кількамісячний запас вентиляторів минулого літа покупці змили під час спеки за кілька днів. Христина Величанська аналізувала, як і на що витрачались українці.
Те, що українці змінюють свої споживацькі звички, доводить уже третє Різдво та Новий рік в час повномасштабки. 85% громадян цьогоріч зосередились лише на купівлі найнеобхіднішого, а середній чек на продукти та подарунки склав до 5 тисяч гривень.
Близько 40% українців готові витрачати на різдвяний та новорічний шопінг не вище, не більше, ніж 25% свого доходу. І це дійсно відображає все ж таки бажання економити та раціонально використовувати свої фінансові ресурси.
Якщо і купують щось, то все менше на закордонних сайтах. В тренді підтримка вітчизняних виробників, особливо якщо ті донатять на Збройні сили.
Так, 7 з 10 українців планують спрямувати частину свого різдвяного та новорічного бюджету саме на благодійність.
А от якщо проаналізувати увесь 2024 рік, то найпопулярнішими товарами залишаються продукти харчування. У Монобанку розповіли про витрати своїх клієнтів. Понад 40% покупок здійснили у супермаркетах, понад 12% власних коштів залишили у кафе та ресторанах, понад 5% заплатили службам таксі. Трішки менше українці інвестували у красу, здоров'я та спорт. І лише 0,5% скерували на новеньку побутову техніку. Хоча у мережах магазинів цьогоріч фіксують збільшення продажів.
Смартфони від 12 до 25% більше, ніж в минулому році. Пральні машини і холодильники, велика побутова техніка, плюс 12% до минулого року. І абсолютно фантастичний приріст показують енергетичні продукти, тобто генератори, павербанки і великі зарядні станції.
Продажі лише у цій мережі побутової техніки зросли у 5-7 разів. Зацікавленість підтверджують і запити в Google. Українці 2024-го найчастіше шукали, де купити екофлоу, інвертори, сонячні панелі. Але крім енергетичних рішень моніторили ціни на дубайський шоколад та іграшку антистрес.
Вибір людей став більш раціональним, вони шукають вигоду для себе, вони вже готові замислюватись про майбутнє, чого не було на самому початку війни.
На 25% більше, ніж торік, українці витратили коштів на онлайн-шопінг. Зараз кількість інтернет-покупців – 11 мільйонів людей. В середньому кожен робить 17 покупок на рік, щоразу витрачаючи приблизно 1300 гривень.
Кожна десята гривня витрачається в онлайні. Тобто це трошечки більше, незначно, але трошечки більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Ще варто враховувати, що з України виїхало близько 6 мільйонів українців, і це, відповідно, вплинуло на частоту покупок, в тому числі і в інтернеті. І якби не ця подія, я думаю, що ми з вами говорили б зараз про зовсім інші цифри.
Приміром, через найбільший маркетплейс країни найчастіше купували чохли для телефонів, біодобавки, кеди, корм для домашніх тварин та парфуми.
Фени на акумуляторах, це вентилятори на акумуляторах. Ми побачили, що одна з таких з драйвуючих, з категорій драйверів цього року, це була кліматична техніка. Влітку, як ніколи, ми мали дуже спекотне літо з блекаутом.
75 тисяч разів українці купували книги за так звану тисячу Зеленського, і це лише на старті програми «Є підтримка». Та попри це, книги саме те, на що з великим бажанням таки витрачали з 2024-го.
Російської книжки немає, української зараз багато всього виходить, чого раніше не було. І швидкість перекладу книжок з англійської мови дуже висока. Раніше там в Україну книжка українською мовою потрапляла там через 3-5 років після того, як її видали за кордоном. А зараз там Тімоті Снайдер 16 вересня реліз в Америці, 25 жовтня книжка вже перекладена в Україні.
У столичній книгарні на Хрещатику фіксують топ-3 найпопулярніших книг.
Це збірка віршів про кохання «Так ніхто не кохав», бо вона чудова, вона красива, її можна дарувати. Потім у нас є два бестселера і лонгселера – це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа і, я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіона Павлюка. Це дві художки українських авторів, бо люди розпробували якісну українську прозу і радять один одному.
2022-го українці обирали книжки, де розтлумачують історію України, 23-го вивчали українську культуру. Тренд 24-го – художня література та книжки для саморозвитку підсумовують у цій книгарні. Ми нарешті обираємо якісне українське, і у цьому є своя маленька перемога. Христина Величанська, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.